Це відео не для всіх, а для тих, хто давно втратив віру в себе, але все ще хоче відчути цю віру в собі. Тому що віра в себе – це той стержень, на якому тримається все. І якщо ми втрачаємо віру, це не про слабкість. Це знак і критерій того, що ми просто дуже сильно втомилися. Від болю, розочарування, втоми фізичної, а, можливо, від відсутності результату, да, ти щось багато разів пробувала і не виходило. І в якийсь момент закрадується думка, що зі мною щось не так. Видихаємо, це не так, це неправда. І зараз ми підемо в відвертість. Згадай себе маленькою. Коли ти була дитиною, можливо, підлітком, в тебе не було ні гарантій, ні якихось конкретних результатів ще, ні якоїсь, можливо, навіть підтримки, але ти йшла вперед. Ти йшла, ти падала, ти пробувала ще раз, ти планувала собі яскраве майбутнє, май... велике, світле, щасливе майбутнє. Ти багато чого для цього робила, ти проходила свої уроки життя, але ти ніколи не зупинялась. І найцікавіше, знаєте, що в нас тоді було? Це оцей інтерес. Я настільки хочу створити своє майбутнє, що я зараз, ну, я просто справлюсь з усім. А зараз як виходить? Ми вже дорослі, вже немає цього відчуття колись те майбутнє, заради якого, да, здається, вже все, ну от воно вже є оце життя, про яке ми колись мріяли, до якогось ми, до якого ми колись йшли. Але якщо щось нас зараз не влаштовує, це тільки свідчить про те, що нам знову треба запалити оцей вогник всередині і йти до того, що може покращити наше життя, потім покращити якість життя наших дітей, батьків, та? І проживати знову нові досвіди. І тому зараз а я хочу з вами поділитися, так як я енергопрактик з сімирічним досвідом, я знаю і теоретично, і на практиці, як можна з собою попрацювати, щоб ви відчули оце, знаєте, стан, видихнули, розправили плечі, руки і захотіли просто жити своє життя. Звісно, у мене такий арсенал, що там просто у нас на два місяці роботи, зазвичай з жінками, але зараз дам дуже дієві вам такі практики, які вже вас можуть пробудити, ви відчуєте, що життя проходить. І якщо бути от настільки в слабкій позиції, де ти не віриш більше в себе і думаєш, що це більше ніколи не зміниться, це просто опускання життя. Але тут я хочу вас підтримати і сказати, що кожен етап він важливий. Навіть коли вам боляче, навіть коли ви щось проживаєте, просто повірте, вам це во благо, якби зараз це важко не було, якби зараз незрозумілим це не було, тому що у вас ваше життя, особливо ваше майбутнє, це якась велика картина. І, звісно, нам усім зараз невідомо, заради чого це все відбувається. Да? Тобто ми тримаємо в руках, тобто ту ситуацію, яку ми проживаємо, таку ніби як пазлик.
І що з цим пазлом робити, ми навіть не знаємо. І сумно стає тоді, коли ми застряваємо в цих стражданнях, ми до них звикаємо, і психіка далі тримається за будь-що, щоб пожаліти себе і сказати, ми вже стільки всього спробували, не вийшли. Або є деякі люди, які навіть не хочуть пробувати, бо настільки не вірять в себе, або в те, що можна змінити ці обставини. І мені хочеться, щоб зараз кожна душа, абсолютно кожна душа просто відчула, наскільки вона абсолютна. Зараз таке сонце світиться просто, знаєте, от, от передаю вам ці лучі. От просто відчуйте, навіть якщо вам зараз важко. Як ми зараз це будемо відчувати? Перша практика. А вам треба буде вести щоденник успіху. сто відсотків навіть, да, от просто зробіть, от довіртеся, знаєте, коли до мене в роботу заходять або в гру Ліла, я кажу, здайся процесу, просто здайся, не контролюй, відключи логіку, от просто відчувай і слідуй за тим, що відбувається в процесі. Потім, ну, неймовірне трапляється. Неймовірно. Так само, от зараз ви здайтеся процесу і зробіть. Бо я так само, я вам скажу, інколи думаю, ну я ж це вже колись робила, а то я ж це вже знаю. Я теж, в мене був важкий період, ось оцієї осінню, такий трансформаційний, да, і була якась певна, коли, знаєте, перезборка такої твоєї ідентифікації, як ти хочеш далі, яким ти бачиш своє життя і так далі. І я думаю, так, треба мені знову зробити цю практику, бо я знаю, що вона дієва. Я ще купила для себе такий красивий блокнот, саме під щоденник успіху. Почала прописувати. І знаєте, що ви відчуєте? Ви відчуєте те, що виявляється, ви не просто мощ, ви просто мощна махіна, яка справлялась уже з стількома ситуаціями, яка проявляла стільки сильних якостей, стільки результатів було досягнуто, стільки цілей було поставлено. Увага! І це нікуди не ділось. І це частина вас, це все ще живе у вас всередині. От оця думка, яку я просто читала свої досягнення, я така думаю, ну це ж я, воно нікуди не ділось, я просто про це підзабула на цей період. І ви просто не уявляєте, яка у вас хімія всередині організму відбудеться. Як правильно вести щоденник успіху? Дивіться, ви записуєте, що сталося, да, факт, яка ситуація. Друге, чому це було для вас якимсь важливим етапом або важливою ситуацією, чому воно вам так запам'яталось. І третє, важливо, яка якість у вас проявилась в цій ситуації. Наприклад, ви там отримали якусь підвищену позицію. Окей, чому це стало важливо? Ви написали свою причину, бо у нас ми керуємося різними цінностями, так? Комусь це визнання, для когось це доказати собі, для когось це якийсь виклик, да, що я можу.
А далі ви пишете якість, що проявилось, наполегливість, сила духу, лідерство, да, вміння комунікувати, все виписуєте. І потім, коли я писала так е, свої пункти, я дивлюсь, повторюється це, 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 думаю, от мені зараз це якраз треба проявляти. І воно просто бам, і включається. От включається. А я так хотіла, це, знаєте, якийсь новий імпульс. Я вам кажу, це просто неймовірна практика, обов'язково зробіть. І поділіться в коментарях, чи ви виконали, що ви відчули, добре? Я буду дуже вдячна, тому що ці відео на моєму каналі, да, на тематику саморозвитку, благополуччя, щастя всередині, гармонії і широти мислення – це для того, щоб запускати цю воронку, де ми стаємо причиною щастя інших людей. І ти розумієш, що це все не просто так. Тому я буду дуже вдячна вашому коментарю, добре? Наступний крок і друга практика для того, щоб ви знову відновили віру в себе. Зараз ви можете закрити очі, розслабитись, можете навіть йти в медитацію з цим запитом. Можливо, ви вже і так це відчуєте. Що ти зараз хочеш найбільше всього? Що тобі зараз потрібно? Це більше про ваші потреби, про те, що вам може зараз дати підтримку, дати якесь задоволення, можливо, дасть вам розслаблення, спокій, гармонію. От, можливо, ви щось відкладали, от подумайте про це, ви щось відкладали, можливо, сходити на якийсь мастер-клас, відвідати якусь виставку або якийсь концерт, зустрітися з якоюсь людиною. Відкладали, відкладали. Так от, настав момент. Зробіть це для себе. Для себе любимої. Зараз скажу дещо дуже важливе. Тому що взагалі в мене енергетика така, як кажуть навіть клієнти під час гри Ліла, в роботі, така обволакуюча, да, пробуджуюча. Але іноді я поєдную е, контрасти свої, да, цю енергетику і таку, знаєте, я по життю як торпеда, як локомотив. Тому зараз теж хочу вам дати таку трішки перчинку в кінці, щоб вже ж наверняка вона вас пробудила. Скажу наступне. Ніхто не прийде тебе рятувати. Ніхто. Можливо, це сумно звучить, але це правда. Ніхто не прийде тебе рятувати, і світ тобі нічого не винен. Ніхто в цьому світі тобі нічого не винен. Тому що це твоя відповідальність. Піднімати себе у важких ситуаціях, давати собі віру, давати собі раду, допомогу, турботу. Це твоя відповідальність. А якщо ти в стосунках, сім'я, вони теж тебе підтримують, да, підбадьорять, але прям внутрішньо тобі оце прожити, відпустити і дати цьому, знаєте, от потім як ресурс, щоб воно в щось переродилось тобі на благо, це вже твоя відповідальність. Тому зроби так, щоб тебе не, не приходилось рятувати. Згадай, яка ти просто мощна махіна, і ще раз скажу, щоденник успіху нагадає тобі це. Зараз турбота про себе дасть тобі цю підтримку. Просто обійми себе зараз.
Все тимчасово в житті, ви знаєте. І щастя швидко минуче, правда? І важкі моменти, все тимчасово. Обійми себе міцно, ти вже впоралась. Настав час рухатись далі. Дякую за перегляд, обов'язково пишіть в коментарях, що найбільше відгукнулось. І мені дуже хочеться, щоб моє ком'юніті на моєму каналі росло. Буду вам дуже вдячна за лайк, підписку і коментар, ваш, ваші думки послухати. Можливо, ви можете написати, що у вас зараз болить, що проживаєте. Можливо, навіть тут отримаєте підтримку. І я вас вірю, все обов'язково вийде, а насправді вже вийшло прямо зараз. Дякую за перегляд, підписуйтесь і до зустрічі у новому відео.